Артем Ситнік та слуги з ОП вступили в дуже близькі, не побоюсь цього слова, інтимні стосунки. Вітаю, друзі! Сьогодні розкладаю змову НАБУ, а саме Ситніка, Офісу головного дебіла країни та кишенькової ГПУ Венедіктової. Отже, на сайті електронних петицій, де громадяни України звертаються до президента з метою розглянути їх вимоги, була розміщена петиція про звільнення голови НАБУ Артема Ситника. Петиція за відставку Ситника набрала більше необхідних для розгляду президентом 25 тисяч підписів, але голоси почали зрізати в Офісі президента. Хтось в Офісі президента дуже захотів зам'яти цю тему. Голоси почали зникати прямо на очах. Це помітили журналісти «Обозрівателя» та показали, як зрізались голоси працівниками Офісу президента. Я вирішив розібратись, в чому причина тупих маніпуляцій ОП Зеленського. Отже, зрозуміло, що причиною того, що Офіс президента в незаконний спосіб намагається не дати петиції про звільнення Ситника з посади голови НАБУ набрати голоси, є те, що між НАБУ та ОП є певний договорняк. Давайте з'ясуємо, яким чином пан Ситник і НАБУ могли взяти за яйця зелене ОП. Ну, тут, по суті, так далеко і ходити не треба, та й глибоко копати не треба. Річ у тім, що в НАБУ розслідується справа про здирництво в аграрному секторі, в якому замішані депутати «Слуги народу» Дмитро Разумков, замголови ОП Кирило Тимошенко та голова фракції «Слуг народу» Олександр Корнієнко. В розслідуванні схем від 30 вересня, які чудово співпрацюють з НАБУ та отримують від них інформацію під назвою «Берегиня недоторканих», йшлося про те, що генеральний прокурор Ірина Венедиктова відмовила в порушенні кримінальної справи стосовно заступника голови фракції «Слуг народу» Павла Халімона. Судячи з опублікованих записів схем, Халімон вимагав від агробізнесмена Олега Дмитренка 40 мільйонів гривень хабаря за те, щоб він далі міг спокійно працювати і нові рішали від слуг його не чіпали.
50 на 50 працюємо з нового врожаю. Да, а тут ми домовилися.
30 плюс 10.
Да. Все. Значить, Ну, плюс-минус там 3-5 дней я закрываю.
Фермер Дмитренко виявився просунутим діджиталізатором, тому і записав всі розмови з слугами-бізнесменами. Як я розумію, НАБУ його непогано екіпірувало, спецзасоби дали змогу зробити записи непоганої якості. Тепер на руках у Ситника дуже багато цікавих матеріалів, а деякі слуги рівно сидять на сраці. Тому їм взагалі невигідні наїзди на корупціонера в законі Ситника. Через це і зрізають голоси петиції, тобто грубо порушують закон. Нагадаю, в сюжеті схем, тобто НАБУ та Ситника, фігурують розмови з Дмитром Разумковим та Кирилом Тимошенко.
Олег Миколайович, вітаю.
Вітаю, Павло Віталійович.
Зрозуміло, що це не всі записи, які НАБУ, тобто Ситник, передали схемам. Зрозуміло, що після першого зливу Ситник головні записи з ключовими фігурантами притримав, а після домовленостей між НАБУ та ОП все поставлено на паузу, тому ми і не бачимо продовження. Отже, ми бачимо, що відбувається змова між НАБУ та ОП, а також ГПУ, яка виконує завдання ОП. Тобто ви не чіпайте Ситника, а ми не зільємо більше інформації з головними фігурантами Тимошенко, Разумковим, Корнієнко. Через це ОП всіма силами навіть в такий незаконний спосіб намагається завадити винесення петиції про звільнення Ситника на розгляд президенту. Але я вирішив закрити цю банку із щурами. Я подав заяву до ДБР, де, зрозуміло, прописав низку незаконних діянь, які мають ознаки злочинів, передбачених статтями. Я зачитаю. Стаття 344, 361, 344 Кримінального кодексу України, які встановлюють кримінальну відповідальність за здійснення незаконного впливу на президента України з метою перешкодити виконанню ним службових обов'язків або добитися прийняття незаконних рішень. Несанкціоноване втручання в роботу відповідних комп'ютерних мереж веб-сайту Президента України, зловживання владою або службовим становищем з боку представників влади. А також я чітко прописав, чому це відбувається, тобто про змову НАБУ, ОП та ГПУ. Посилання на фотокопію моєї заяви про вчинення кримінального порушення я залишу в описі до цього відео.
Що стосується Ситника, хочу зазначити, що цей корупціонер в законі був призначений на посаду в квітні 2015 року. Тобто працює він аж 5,5 років. Це, щоб ніхто не сказав, що Артемка тільки прийшов і в нього взагалі молода команда. Не скажу нічого нового, якщо зазначу, що Україна так і не побачила жодної гучної посадки корупціонера. Ви взагалі чули про таке? Особисто я – ні. Але гроші НАБУ взагалі освоює дуже добре. Наприклад, у 2018 році Держбюджет України виділив на функціонування НАБУ 857 мільйонів гривень, на САП 116 мільйонів гривень. Тобто загалом понад 973 мільйона гривень. А отримали від них, від їх діяльності ледве-ледве 200 мільйонів. Чорти скажуть, що на Ситника 5 років тиснув президент Порошенко. Звичайно, ні. Проаналізуйте ЗМІ. Зубастий Ситник голосно кусав і огризався. З приходом ЗЕкоманди до влади Ситник просто здувся і ліг під Богдана. Тобто Богдан повністю підм'яв Ситника і НАБУ під себе. І НАБУ почало штампувати кримінальні справи на замовлення зе влади по команді Богдана Портнова. Пам'ятаєте справу про держзраду, яке НАБУ порушила проти Віталія Кличка? Це відверта заказуха Богдана Портнова. Були й інші справи на замовлення Богдана. Я робив два розслідування, в яких детально розповів про діяльність цієї ОПГ. Посилання також залишу в описі до цього відео. Зараз ми спостерігаємо картину повної любові і взаємної підтримки між НАБУ і ОП. Тобто повна кругова порука та порушення закону.
І наостанок порада Ситнику. Не сси, оприлюдни всі матеріали справи про здирництво в аграрному секторі, в якому замішані депутати «Слуги народу» Дмитро Разумков, замглави ОП Тимошенко, а також голова фракції «Слуг народу» Олександр Корнієнко. Веди розслідування, роби посадки, покажи українцям, що НАБУ дійсно таки працює. І коли, згідно закону, петиція піде на розгляд у Верховну Раду, то, як кажуть, і народ підтягнеться, щоб підтримати Ситника, який дійсно працює. А позиція договорників Зе – це підстава. Вони вже тебе підставляють, коли ці недолугі зебіли не вигадали нічого, окрім того, як лізти на сайт ОП та видаляти голоси. Друзі, на сьогодні все. Не забувайте підписуватись на канал та поширювати мої матеріали. І, можливо, в країні по-справжньому почне працювати НАБУ. І отой тупий цирк Зеленського, що називається Офіс Президента, та його кишенькова Венедиктова з ГПУ не зможуть покрити злочини та захистити своїх злочинців від покарання. Далі буде. Всім пока.